Розповім трошечки про себе, починаючи зі свого дитинства. Була я досить складною дитиною і до біса важким підлітком. Ви знаєте, почуття відповідальності в мене почало з'являтися лише тоді, коли я кожного місяця відмічалась в участкового. До цього мої батьки задумувались, а чи не похрестити мене ще раз. І ви знаєте, якщо батькам іншим хвилини спокою від своїх дітей коштували новий рулон шпалер, то моїм це коштувало новий євроремонт затопленим сусідам знизу. Так, але ви не подумайте, я не шукала пригоди, вони самі мене знаходили. Взагалі, народитись і жити в Здолбунові – це одна суцільна пригода. Так, я зі Здолбунова. І ви знаєте, Здолбунів для дівчини – це клеймо. От недавно гуляла на корпоративі, познайомилась там з одним молодим чоловіком, ми одразу сподобались один одному. Тут я подумала, ура, нарешті в мене буде хлопець. Ну і тут все, стоїмо вже на дворі, хочемо викликати таксі. Він каже, ну що, поїхали до тебе? Я кажу, в Здолбунів? Він такий, вау-вау-вау, в мене не так давно не було сексу. Де справедливість? Або, знайомлячись у новій компанії, у мене запитують, Лєр, а ти звідки? Кажу, зі Здолбунова. Вони, а з вигляду й не скажеш. Що означає з вигляду й не скажеш? Ви що думаєте, якщо дівчина зі Здолбунова, то вона має виглядати так? Дівчина, з вами можна познайомитись? <laughs> А бренді колу купиш? <laughs> Так, ми виглядаємо саме так. Просто зараз прямий ефір, я не можу вживати матюки, тикати непристойні жести і бити пляшки об голову ведучим. Але ви знаєте, доля здолбунівських дівчат досить складна, тому що у нас є лише дві дороги: або на панель, або вискочити заміж за багатого папіка. Але мій тато гордиться мною, тому що я не потрапила ні туди, ні туди. Але мама каже, що я ще молода і в мене все попереду. І знаєте, місцеві жителі мене вже почали трошечки стидатись, тому що у своїх аж 20 я ще ні від кого не родила. А мер міста взагалі почав сумніватись у тому, що я є корінною жителькою міста. От. А недавно мені мій знайомий сказав, от Лєр, ти така класна баба, от прям баба-баба. Мужика б тобі ще хорошого. І ви знаєте, мені подобаються хлопці, які кажуть, мужика б тобі хорошого, тому що вони чітко розуміють, що у ці рамки вони не входять. Але знаєте, я все частіше задаюсь запитанням, а де зараз знайти нормального мужика? Зараз реально знайти хлопця, який не курить і не напивається до того стану, що п'яний обіймається і цілується з собаками.
Зараз хлопці почали носити такі штани, що я зі своїми ногами комплексувати починаю. А ці зачіски, загари. Я не хочу мати хлопця гарнішого за себе. Я хочу, щоб на моєму весіллі він мене викуплював, а не я його. Хлопці, взагалі, що з вами трапилось? Ви почали філірувати волосся, робити манікюр, педикюр, ходити в спа-салони. Блін, ви слів таких знати не повинні. Єдиний плюс таких хлопців – ти можеш завести собі подругу. Мінус – такою подружкою можна вхопити люлей. Того, що такі подружки дуже цікавлять пацанчиків на районі. Але знаєте, я знайшла для себе такий плюс зі Здолбунова, тому що на наших вулицях, у нашому місті ви ніде не побачите таких подружок, тому що у нас в місті всі чіткі. <laughs> Дякую.
Молодець.